Чи можуть чоловіку з інвалідністю відмовити у перетині кордону? Так, навіть чоловіку з інвалідністю можуть відмовити у перетині кордону. Незважаючи на те, що законодавство передбачає право на виїзд за кордон для осіб з інвалідністю, існують певні обставини, за яких у цьому може бути відмовлено. Основними причинами відмови є, по-перше, це неправильно оформлені документи. Якщо документи, що підтверджують інвалідність або відстрочку від мобілізації, оформлені неправильно або містять неточну інформацію, прикордонники можуть відмовити у перетині кордону. По-друге, недостатність документів. Відсутність будь-якого з необхідних документів, паспорт, військовий квиток, довідка МСЕК тощо також може стати причиною для відмови. По-третє, заборона на виїзд. Якщо на особу накладено судову заборону на виїзд за кордон, то перетин кордону буде неможливий. По-четверте, якщо особа перебуває у розшуку, їй також відмовлять у перетині кордону. По-п'яте, у випадку, якщо особа є підозрюваною або обвинуваченою у вчиненні злочину, вона може бути позбавлена права на виїзд за кордон. Перед поїздкою рекомендується проконсультуватися з юристом, щоб уникнути непередбачених ситуацій. Звертайтесь до юридичного маркетплейсу «Консультант», наші фахівці допоможуть у вирішенні будь-яких проблем.